Всіх вітаю. В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, партія «Сила нації», член правління Асамблеї національно-духовного відродження України. Друзі, нещодавно мені дорікали, що я в своїх записах не згадую про асамблею, то час від часу я буду згадувати про цю громадську спілку, яка була заснована заради єднання українського суспільства і є платформою поєднання різних зусиль для відбудови України. І сьогодні я хотів би говорити саме про відбудову України, про наше майбутнє, як ми його собі бачимо, і попросити вас теж писати коментарі і виражати своє ставлення і своє бачення цього процесу. Бо скільки б ми не, скажімо так, не звинувачували когось, все одно звинувачення воно не побудує нашу країну, а ми повинні бачити те світле майбутнє, яке хотіли би бачити, і згідно цього бачення будувати нашу країну. Тому давайте об'єднувати свої, перш за все, ментальні зусилля для того, щоб досягати в цьому процесі певних результатів. І я хочу подякувати всім, які пишуть коментарі. Я намагаюся всі коментарі перечитувати, робити для себе певні висновки. Я дуже вдячний тим, хто витрачає на це свій час, свій розум, свій інтелект. Також я прошу, кому подобається, ставте лайки, кому не подобається, ставте інші позначки. Всяка ваша реакція цінна і вона допомагає нам розуміти настрої в суспільстві і розуміти саме, про що думаєте ви, і підлаштовувати під це свої думки, коригувати якісь свої там цілі і плани. Отже, друзі, <clears throat> сьогодні хочу говорити в контексті політичному, як член партії «Сила нації», бо розгортається партійна робота і, спираючись на фразу, якщо ми не займаємося політикою, то політика займеться нами. А перш за все нами займаються не політика, а політикани. Тому давайте брати на себе відповідальність, таку громадську відповідальність, формувати саме політичний простір, політичне, соціальне бачення свого сьогодення і майбутнього, і таким чином впроваджувати наші саме народні ідеї того, як ми хочемо жити.
Отже, хочу поділитися з вами своїми думками стосовно того, що ми хочемо бачити в нашій країні. Перш за все, те, на що робить ставку Сила нації, це на перше, потужне народовладдя і місцеве самоврядування, а також другий напрямок – це міцна держава, міцні державні інституції, які повинні виконати свою саме державницьку роль. І ось на цю тему я хотів би з вами поспілкуватися, поділитися своїми думками саме. Що стосується місцевого самоврядування і що стосується наших місцевих можливостей. Значить, я вважаю, що ці наші територіальні громади треба, щоб вони отримали максимальну підтримку, максимальну економічну свободу і економічні можливості за рахунок тих ресурсів, які знаходяться в даних територіальних громадах. Тобто, згідно статті 13 Конституції України, право управління цими місцевими ресурсами територіальних громад повинні перейти виключно територіальним громадам. Що стосується, наприклад, тих ресурсів, які є стратегічно, виконують стратегічно державні завдання, то ці ресурси повинні бути, ну, як, наприклад, рідкоземельні метали, там якісь поклади корисних копалин. Це є власність всього українського народу і належить всім, незалежно від того, де, на якій локації вони знаходяться, і вони повинні бути як саме і земля, і взагалі земля під, скажімо, таким державним контролем. І прибуток від цих ресурсів треба, щоб він розподілявся через загальний такий державний фонд соціального розвитку чи державний фонд соціального благополуччя між усіма громадянами нашої держави. Що стосується, наприклад, місцевих ресурсів, там, природних ресурсів, земля, річка, вода і таке інше. Ну, а також корисні копалини, наприклад, які є там пісок, щось те, що використовується для повсякденного життя територіальної громади, а також земельні ресурси, на яких вирощується, щось будується, це повинно бути під контролем територіальної громади, і тільки територіальна громада повинна приймати рішення, що саме буде, як воно буде використовуватись і що там в територіальній громаді буде будуватися. Це що стосується територіальної громади. А тепер давайте подумаємо, а які ж функції повинні бути у нашої держави. Тобто, якщо ми передаємо головні функції територіальним громадам, то які ж функції повинні бути у нашої державі і взагалі чи вона потрібна? Значить, 22-й рік, коли кацапи прийшли на нашу землю і вбивали наших людей, наш народ український показав, ви знаєте, таку виключну здібність до самоорганізації і взагалі до існування, самостійного існування без державних інституцій. І це дуже добре, це говорить про спроможність, про осознаність нашого народу і про здатність через самокерування і самоосознаність знаходитись в правильних взаємовідносинах. Змогли бути організовані і засоби, і різні підрозділи безпекові, які вступили в боротьбу з рашистами. Також не було таких повальних крадіжок, тобто проявлення якоїсь такої соціальної деградації, яка сказала б, да, що цьому народу, нашому українському народу, потрібен якийсь, як його так назвати, надзиратель з палкою, який би бив, якщо людина робить щось негідне. Тобто ми бачили, що люди здатні самі про себе подбати і вибудовувати такі соціальні відносини, які на користь всьому суспільству, на користь нашій державі. Але скажу таким чином, якщо ми дивимося на сьогоднішній загальний світ, то без чіткої системної державної організації і без ролі, централізованої ролі держави ми навряд зможемо існувати. Може, якісь питання місцевого значення вирішувати так, але перемагати в цій конкуренції, державній конкуренції, загальносвітовій державній конкуренції ми не зможемо без централізації, без акумулювання ідеологічних, наукових, технічних можливостей і координації цих наукових, технічних, соціальних можливостей на базі саме державних інституцій. Тому вважаю, що сама держава нам потрібна, вона повинна взяти на себе 5 головних функцій, ну, саме подібне тому, як це є в Конституції Сполучених Штатів. Які ж це функції? Перше, це функція загальної безпеки, загальної державної безпеки. Державна безпека, яка уособлює безпеку всіх регіонів, в незалежності від локації походження цього регіону.
Це перше. Далі продовжу. Це Збройні сили, кадрова армія, яка є на фінансуванні, на державному фінансуванні, високопрофесійна кадрова армія на державному фінансуванні. Військово-морський флот, це державні підприємства оборонного комплексу, це стратегічні державні підприємства, які забезпечують взагалі безпеку держави, що стосується науки, що стосується виробництва, що стосується продуктів харчування і саме так виживання, енергетичного виживання нашої країни. Це перше. Друге, це, безумовно, зовнішні наші державні зв'язки. От. Міністерство зовнішніх зв'язків. Третє – це емісія фінансів державних, захист приватного права і приватного права на власність, приватної власності, захист приватної власності і також стратегічне державне планування. Це було у нас третє. І так, знову, четверте. Це Міністерство юстиції. Міністерство юстиції, державне судочинство і порядкування цього процесу. Але те, що обов'язково треба зробити, це треба створити таку систему, при якій судді були тільки виборні і могли впливати на відзив суддів, могли територіальні громади, в яких ці суди знаходяться. Ну і останнє, це, безумовно, фінансове забезпечення всіх попередніх напрямків державного контролю і державних повноважень. Попередніх чотирьох напрямків. І забезпечення саме тільки цих чотирьох державних напрямків. Все інше повинно бути, на мій погляд, передано у владу регіональним державним утворенням, які основуються на територіальних громадах і на самозабезпеченні, основані на самоврядуванні цих регіонів, територіальних громад. Для того, щоб територіальна громада чи певний регіон не знаходився у залежності від центральної влади і від чиновників, які або дають, або не дають свого, скажімо так, произволу і бачення цих питань. Тобто територіальна громада, територіальні общини, вони повинні бути забезпечені всіми економічними можливостями свого самоврядування і розвитку, і прийняття тих рішень, які вони бажають прийняти. От такі мої думки, друзі, з цього приводу. Хотілося б, щоб ви з свого боку написали своє бачення, як це потрібно, як воно потрібно бути і які ваші думки з цього приводу. Ну, що стосується певних духовних речей, хочу сказати також вам наступне. Козак без Бога не козак. Козак, який відмежований від основи свого буття, як і кожна людина, від Творця, який його создав, так само і наше громадянське суспільство, якщо воно відмежовано від Творця, відмежовано від його порядку, від його духу, воно не може існувати і не може розвиватися. Тому нам потрібно всім бути осознаними і поєднаними з тим духовним корінням, яке у нас є. А також ми повинні не забувати своє, мати свою національну свідомість, національну ідентичність і захищати цю національну свідомість і національну ідентичність. Бо якщо народ втрачає цю ідентичність, він перестає існувати. Якщо ми хочемо зберегти наш український народ, якщо ми хочемо зберегти наш традиційний український етнос, як корінний етнос, який проживає і проживав на даній території, ми повинні не втратити свою національну ідентичність і захистити цю національну ідентичність. От. А якими засобами, це, скажімо так, уже тема наступних наших спілкувань. От. Але скажу головне. Я думаю, що саме культура, Історична свідомість – це є фундамент нашої національної ідентичності. Саме ідентичності як українського етносу, як корінного народу, який представлений на цій землі переважною більшістю наших співгромадян від 78 до 83% по останньому перепису нашого населення. Чому я намагаюся згадувати саме про цю складову? Тому що вважаю це дуже важливо, тому що порушений саме такий соціальний баланс нашого українського етносу, і я вважаю, що цей баланс треба відновити. Відновити цей баланс для того, щоб саме права і свободи нашого українського етносу не були затоптані і не були споплюжені. От таким чином скажу. Дякую вам.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!